Вітаю! В цьому відео ми проговоримо про прекрасне. А якщо ми аналізуємо перукарство, колористику та б'юті-сферу, то прекрасним ми завжди вважаємо блонд та блондинок. Блонд жінці дає можливість підкреслити свою красу, досягнути ще більшої досконалості, зробити свій образ довершеним, яскравим, модним, екстравагантним та креативним. І якщо освітлення волосся – це найбільше бажання клієнтів вашого салону, дозвольте випробувати їм ще інший новий досвід. Дозвольте зробити їхнім волосся ще більш блискучим, насиченішим та красивим. Нехай волосся сяє здоров'ям, нехай відтінки на блонді сяють 3D-нюансами, нехай при різному освітленні ці відтінки набувають нового значення та нових цікавих виглядів. Тому бренд Alfaparf Milano створив новий підхід до фарбування за допомогою рідких гелевих тонерів та назвав свою еволюційну технологію The Natural Evolution of Color Gloss Toner. Що це за технологія? Це запатентована технологія на основі аргініну. Це бездоганний луг, саме тому, що ця амінокислота присутня в складі натурального волосся. І лужний агент у цьому вигляді, він є найбільш безпечний для структури волосся. І якщо ми говоримо про тонуючі гелеві фарбники, основною властивістю цього тонера є те, що він зовсім ніяк не працює на натуральному волосі, він не розрихлює кутикулу, не відкриває фон освітлення, він тільки надає легкого колірного нюансу натуральному волосю, якщо ми працюємо з темними фарбниками. Ну і, звичайно, дуже добре проникає в знебарвлене волосся і працює в кутикулярних шарах, придаючи відтінку освітленому волосся і допомагає нейтралізувати небажаний фон освітлення. Основним активним інгредієнтом, яким надзвичайно збагачена формула даного тонеру, є яблучний оцет. Яблучний оцет в першу чергу дає можливість відновлювати та реконструювати пошкоджену структуру знебарвленого волосся. За допомогою нього волосся набагато легше розчісується. Знижується суттєво рівень pH, який дає можливість максимально закрити кутикулярний шар і посилити ідеальний блиск. Gloss Toner – це спа-тонування у салоні краси. І процедуру тонування за допомогою цієї формули я би саме так і назвала. Спа-тонування дає можливість покращити якість волосся, зробити реконструкцію волосся за одне єдине тонування, забезпечити краще розчісування, забезпечити закриття кутикули та дати можливість насолодитися блондом не тільки після салону краси, а також і в домашніх умовах, за умови, звісно, хорошого та якісного домашнього догляду. Гелевий тонер не містить аміаку, етаноламіну, не містить резорцинолу, парафенілендіаміну, силіконів та спиртів. Ідеальна формула дає можливість посилити колірний нюанс в структурі волосся та забезпечити 3D-ефект і дуже хороший і ідеальний блиск після тонування. Рідка текстура фарбника дозволяє наносити його в мойці за допомогою шейкера або класичних способів нанесення. Дуже важливим моментом в фарбнику є використання особливого активатора 9,5 об'ємів або 2,85%. Активатор дає можливість за допомогою його рідкої консистенції зробити ваш продукт ще еластичнішим, ще легшим для нанесення. І наступне питання, яке часто виникає в колористів, чи можна використовувати даний продукт із класичним 1,5% активатором? І моя відповідь так. Якщо ви працюєте з брендом Alfaparf Milano і у вас є класичний активатор, ви також можете його використовувати. І це не буде помилкою. Проте, все-таки я рекомендую для ідеальних результатів тонування спеціальний активатор, який продається поруч із лінійкою Gloss Toner. Gloss Toner представлений у своїй унікальній фарбкарті аж 42 колірними нюансами. Він змішується у різних пропорціях із активатором. Для більш щільних результатів я рекомендую пропорцію змішування 1 до 1. Для легкого тонування та підкреслення тону ви можете змішувати в пропорції 1 до 2. Давайте детально розберемо фарбкарту і зрозуміємо, в яких саме випадках я рекомендую використовувати даного активатора для тонування.
В першу чергу, цей продукт не може дати стійких тонувань на натуральному волосі. На відміну навіть від тонуючого Color Wear, який представлений у крем-фарбнику, гелевий Gloss Toner може придати на натуральному волосі тільки дуже-дуже легкий колірний нюанс. І це потрібно враховувати. Якщо вам потрібно робити стійкі тонування тон в тон або профарбовувати сивину, Gloss Toner для цих випадків не годиться. Якщо ви хочете зробити спа-процедуру для натурального волосся і придати легкий-легкий колірний нюанс, а також зробити додаткову реконструкцію, тому що Gloss Toner – це не тільки легкий колірний нюанс на натуральному волосі, але і додаткова реконструкція та спа-тонування. Тому в таких випадках ви можете з легкістю його виконувати. І для тонувань на натуральному волосі у нас представлений натуральний ряд, який починається з 0,5N і закінчується 0,10N. Логічно, що на натуральному волосі чудово працює фарбник 0,5N, 0,6N та 0,7N. Що ж означає цифра 0 перед 5? І пояснення в тому, що 0,5N означає, що це легший підхід до натуральної бази. Тобто 0,5N – це не той щільний фарбник на п'ятому рівні глибини тону, який ви можете отримати за допомогою класичного тонуючого фарбника, наприклад, 5. 0,5N – це тільки дуже легкий тон на п'ятому рівні глибини тону. І якщо ви вибираєте фарбник 5N, наприклад, на шостому рівні глибини тону, то на шостій базі ви, власне, цей коричневий 0,5N побачите набагато інтенсивніше. Вибирайте для спа-процедури і для тонування натурального волосся, і для краще проявлення колірних нюансів на кутикулі фарбник як мінімум на тон темніше. Це моя рекомендація. Тобто, якщо ви носите або ваші клієнти носять натуральне волосся на п'ятому, на шостому чи на сьомому рівні глибини тону, фарбник 0,5N на такій натуральній базі буде проявлятися більш інтенсивніше і буде забезпечувати 100% вимивання через якийсь проміжок часу. Якщо ви працюєте на освітленому волосі, ви повинні також розуміти, що 0,8N Це не зовсім восьмий рівень глибини тону. 0,8N – це тільки нюанси на восьмому рівні. І 0,8N я би порівняла до фарбника 9 рівня і зробила більш паралель все-таки із 9 рівнем глибини тону. Тобто 0,8N і Gloss Toner, будь-який Gloss Toner 8 рівня – це скоріш фарбник, який на рівень світліший, і він відповідає більше 9 рівні глибини тону. Враховуйте це, розуміючи щільність кольорного пігменту. І не бійтесь працювати, наприклад, тонерами 8 рівня глибини тону, тобто з легкістю використовуйте їх на навіть прозорих блондах. Це потрібно обов'язково враховувати при виборі даного типу фарбника. Якщо ми працюємо на натуральній базі і у нас є якась початкова сивина, за допомогою глос-тонера ви не можете ніяким чином профарбувати або закамуфлювати сивину. На сивині даний продукт не працює взагалі. Що я ще рекомендую робити із глостонерами натуральних рядів? Перекривати корінь, якщо ви працюєте в складних техніках фарбування. І ми знаємо, що інколи після того, як ви пропрацювали в складній техніці і змили фольгу, у нас можуть бути стики. Відповідно, ці стики дуже добре перекривати натуральними рядами. Знову ж таки, моя порада: використовуйте набагато темніші фарбники для перекриття стиків. Приклад, якщо у вас натуральна база сьомого рівня і ви на сьомому рівні глибини тону виконуєте складну техніку колорування, для перекриття стиків використовуєте фарбник на тон або навіть на 2 тони темніше від натуральної бази. Не бійтеся, зовсім не бійтеся перенакопичення. На натуральній базі це зовсім ніяк не відобразиться. Вам буде просто легше зробити плавний перехід від натуральної до косметичної бази. На натуральній базі дані тонери будуть давати тільки дуже легкий кольорний нюанс. І зате вони будуть дуже добре проявлятися на стиках. Якщо ми обговорюємо попелясті відтінки, відтінки ченери, відтінки H, то попелясті відтінки на шостому і сьомому рівні глибини тону зможуть підкреслити натуральне волосся дівчат, які не хочуть робити ніякого фарбування. Дуже часто у вас в салоні можуть бути клієнти, які хочуть зробити якусь спа-процедуру, які вроді і хочуть протонувати натуральне волосся, але вони дуже бояться класичних кремових фарбників. І тому фарбник 0,5.1 і 0,7.1 Дуже добре для цього підійдуть. Ви можете змішувати їх між собою і тонувати русяве волосся, не переживаючи, що через якийсь період часу дівчина буде відчувати цей фарбник на волосі. Він зможе під впливом часу, під впливом миттів на 100% відійти від структури волосся і ніяким чином не заважати у майбутньому дівчатам, якщо вони ніколи не будуть мати бажання ще раз пофарбуватись. Але момент нейтралізації якихось небажаних жовто-оранжевих відтінків, які все-таки виникають на натуральному волосі, тому що волосся схильне вигорати, волосся під впливом ультрафіолету, волосся під впливом засобів для сушки, під впливом відвідування солярію, або, наприклад, якщо дівчата їдуть на море і сонце також дуже добре працює на натуральному волосі. Всі ці негативні фактори тягнуть за собою те, що дівчата хочуть зробити якесь дуже легке тонування. І, власне, це дуже легке тонування за допомогою Gloss Toner буде просто досконале. Тут практично відсутні базові пігменти, які дуже заважають під час класичних тонувань, навіть тонуючих крем-фарбників. Тому Gloss Toner допоможе зробити спа-тонування, спа-реконструкцію, привнести оці мінімальні колористичні пігменти для легкої нейтралізації фону або для привнесення якихось дуже легких модних нюансів. І при ніяких умовах у вас не буде підриву фону освітлення. Тому ви можете з легкістю використовувати будь-який Gloss Toner для всіх складних технік колорування. Аертачу, шатушу, балаяжу. Не страху про те, що десь якась небажана рижина чи жовтизна з'явиться на натуральній базі, цього страху у вас не має бути ніколи і ні при яких обставинах. Давайте подивимося на наші відтінки і обговоримо ще деякі темні колірні нюанси. І такі нюанси — це є 5.17, який поєднує в собі сімірку, а 7 у бренді Alfaparf Milano це є матовість, і відтінок 5.17 ідеально підходить для дівчат, які носять темні натуральні бази, і під впливом ультрафіолету, під впливом вигорання на темних натуральних базах може з'являтися легкий небажаний червоно-оранжевий нюанс. Власне, відтінок 5.17, або, якщо бути точнішим, 0517, З легкістю прибере оці небажані оранжеві та червоні кольорні нюанси, але ви повинні розуміти і усвідомити, що під впливом часу фарбник вимивається із структури волосся на 100%. То прикоренева зона може профарбовуватись інтенсивними перманентними фарбниками, але для фарбування довжини, якщо ви перукар і ви ніяким чином не хочете перенакопичити базовий пігмент, а в темних фарбниках дуже часто базові пігменти накопичуються, і з часом, якщо ви фарбуєте, наприклад, якимось 6,32 коричневим відтінком, постійне перманентне фарбування буде що робити? Буде затемняти структуру волосся. Гелевий Gloss Toner в таких випадках є ідеальним. І профарбувавши прикореневу зону за 10-15 хвилин до змивання фарбника, ви можете по довжині нанести Gloss Toner, надати додаткового кольорного нюансу структурі волосся, зробити спа-тонування і не хвилюватися про перенакопичення. В цих випадках Gloss Toner є просто ідеальне рішення. Ви можете використовувати Gloss Toner як додатковий інструмент після тонування тонуючим фарбником для придання додаткового відтінку, або використовувати Gloss Toner як повноцінне тонування на освітленому волоссі в техніках у випадку, якщо ви добилися ідеального фону освітлення. Отже, давайте розберемо, які фарбники у нас присутні для тонування складних технік. В першу чергу це фарбники на восьмому рівні глибини тону. Наприклад, 0817, 082, 0823. Цифра 0,8, і ми розуміємо, що перед вісьміркою у нас є що? У нас є 0. Це означає те, що восьмий рівень глибини тону – це досить умовне позначення. І ви отримаєте щільніший відтінок, якщо будете змішувати у пропорції з активатором 1 до 1. Якщо ви змішуєте фарбник 0,8, наприклад, 23 у пропорції 1 до 2, то ви отримаєте результат на 9-10 рівні глибини тону. Тому сміло працюйте для щільних і яскравих відтінків. Наприклад, якщо вам треба отримати результат 9 рівня, глос-тонерами 8 рівня. Тому фарбник, наприклад, 0,82 або 0,817, якщо вам потрібно отримати холодний відтінок, вам забезпечений з результатом 9 рівня. Якщо ви для фарбування вибрали фарбники 10 рівня, наприклад, фарбник 0,10-12, і використовуєте цей фарбник в пропорції 1 до 2 з активатором, кінцевий результат такого тонування надзвичайно прозорий та легкий відтінок. І якщо ваш кінцевий результат і ваш об'єктив все-таки більш щільніший відтінок, тоді я рекомендую змішувати в пропорції 1 до 1 або вибирати фарбник на 9 рівні глибини тону. Тобто висновок для колориста – це надзвичайна прозорість гелевого тонеру і розуміння того, що на 10 рівні у нас прозорі-прозорі результати, на 9 рівні у нас, по суті, результати 10 рівня глибини тону, і на 8 рівні у нас результати, якщо ми беремо фарбник 8 рівня, то у нас результат фарбування – це 9 і 10 кінцевий результат уже відтінка при виборі 1 до 2 з оксидом. При пропорції змішування 1 до 1 результат буде однозначно щільнішим. Враховуйте це при тонуванні складних технік глос-тонером. Глос-тонер можна використовувати між фарбуваннями блонду, якщо до вас прийшов клієнт на реконструкцію волосся і на придання додаткового відтінку. Глос-тонер ніколи не дасть перенакопичення, тому що в ньому відсутні базові пігменти. Глос-тонер завжди дасть вам додаткову нейтралізацію. Якщо пройшов якийсь період часу і вашу блондинку більше не задовільняє цей результат, а ви розумієте, що фарбування, вірніше тонування кремовими фарбниками є недоцільними. Тому Gloss Toner вирішує дуже багато питань в салоні, і це є потужний інструмент для колориста в приданні цікавих колірних нюансів, у виконанні спа-процедур та у додатковому 3D-відтінку, якщо ваша ціль привнести якийсь кольоровий нюанс вже після основного тонування. Я рекомендую Gloss Toner в Color Bar у салон краси.